Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Водолії. Перш ніж розпочати, хочу сказати для тих, хто чекає на особисті розклади, номер WhatsApp буде в першому закріпленому коментарі до цього відео, а також до будь-якого відео на цей тиждень. Можете переглянути, для кого актуально. А ми розпочинаємо знак Водолії на період з двадцять п'ятого листопада до першого грудня дві тисячі двадцять четвертого рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут ключик. Ви віднайдете вирішення якогось для вас важливого завдання на початку цього тижня. Ось тут мечі. Це якісь можливі або скандали, або такі розбірки бурхливі. А також це можуть бути обстріли. Бережіть себе, шановні українці. Ось тут покровительство вищих сил, а також успіх по роботі, корона. Це такий успіх, котрий побачить ваше керівництво, і ви тим самим підніметесь на вищий штабель у їхніх очах, як би, так би мовити. Ось тут, друзі, стрілочка вниз. Якісь ваші події будуть трохи гальмувати. Іноді це необхідно для того, щоб, наприклад, з'ясувати якісь деталі або щось покращити в процесі. Невеличкі гальмування ваших якихось завдань. Ось тут ще недостовірна інформація або плітки. Зверніть на це увагу, все, що для вас важливо, добре перевіряйте. А ми прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій.
Другий розклад. Знак зодіака Водолії з двадцять п'ятого листопада по перше грудня. Добра новина. Зберігайте спокій та рівновагу, а також помірно витрачайте фінанси. Карта долі, хрест. Якісь доленосні події для вас дуже важливі будуть відбуватися. Знову ж таки, ось ці плітки або недостовірна інформація. Все добре перевіряйте, перш ніж робити якісь важливі кроки. Або підписувати, або давати згоди свої. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Та прямуємо вперед. Йдемо на третій розклад. Хочу нагадати, друзі, що на моєму каналі вже є нові відео на грудень місяць. Запрошую всіх, хто ще не подивився. Третій розклад для знаку Водолії. Сонечко. Нарешті наприкінці тижня ваші події будуть мати успіх. Можливо, щось ви вирішите, те, що для вас дійсно важливе. Це буде своєчасно.
Не дивлячись на ось ці сумні новини, вони можуть стосуватися, наприклад, вашого домогосподарства. Ось ця качечка, вона показує ваш дім, оселю, і ось тут сумні новини. Можливо, щось треба буде ремонтувати або щось таке. Або якісь квитанції надійдуть. Можуть бути різні варіанти. Ось тут планета Місяць, вона повторюється. Звертайте увагу, це можуть бути якісь таємниці або питання по дітям. Іноді їм необхідно щось допомогти або втрутитися в якусь ситуацію по навчанню, наприклад. Якщо ви батьки, якщо ця ситуація саме так і є. Ось тут. Лавровий вінок – це успіх. Він може бути як по роботі, так і по особистим вашим якихось, якимось вирішенням завдань. Ось тут ялинка. Це добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. Все це наприкінці тижня. Досить таки тиждень, хоч і напружений, але результативний. Ось ці карти показують лавровий вінок, а також сонечко, показують особистий успіх, що ви чогось доб'єтесь. Те, що ви, можливо, планували або чекали, або докладали зусилля до цього. Результат ви побачите на цьому тижні. Сьогодні ми з вами на колоді сімдесят вісім дверей подивимось для знаку Зодіака Водолії. Застереження, карта Сила, старший аркан та порада. Карта Вісельник, також старший аркан. Зверніть увагу, друзі. Карта Сила в застереженні. Не робіть різких рухів. Я маю на увазі для того, щоб досягнути вашої мети, або дочекатися, або нарешті побачити результат, не приміняйте силу в будь-якому варіанті, або фізичну, або психологічну. Тому що тільки добро, коли ви його робите з добром, воно до вас повернеться ось цими успіхами. А сила може бути руйнівною, тому не приміняйте силу.
І порада, друзі, це карта Вісельник. Якщо ваша ситуація, на вашу думку, зупиниться або зависне, не хвилюйтесь, тому що це старший аркан, і це, можливо, необхідно для того, щоб потім вона стрімко вирішилась. Тому що тут два старших аркана, варто на це звертати увагу і брати, і робити. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Ще раз нагадую, на цьому тижні під любим із відео для любого знака WhatsApp для особистих розглядів. Дякую вам, друзі, за перегляди, лайки та підписки. Завжди запрошую на свій канал.